Dnipro-M DMP-200, він же акумуляторний компресор, він же магнітофон. Це вже другий акумуляторний компресор від Dnipro-M, на перший я вже робив огляд. Хто не бачив, посилання в коментах, спойлер, тут все гірше, чим в попередньому. По комплектації сам компресор та три насадки: голка для м'ячів, конус для матрасів та перехідник для великів. Прикурка довжиною 3 метра, повітряний шланг компресора 60 см, адаптер звичайний латунний, дякуємо, що не магнітиться, і шнур з вилкою 220 має довжину 1 метр. Ну і вага цієї приколюхи 2400 без акумуляторів. З особливостей цього компресора можу відмітити, що він може працювати з трьома різними джерелами живлення. А саме від автомобільної прикурки 12 вольт, від акумуляторної батареї для інструменту Dnipro-M та від мережі 220 вольт. Навіщо автокомпресору мережа 220 вольт, поговоримо в кінці відео. Плюс особливостей тут є вихід для накачування човнів та матрасів. В комплекті є ось така гофра довжиною 40 см. Конектимо на вихід, можемо накачувати матраси, ліпимо на вхід, можемо швидше їх спускати. З боку компресора вмонтований ліхтар, світе більш-менш, але зацініть якість кнопки. Давайте тепер розглянемо органи керування. Вставляємо акумулятор, зліва в нас врублення або компресору, або турбіни, а справа свіч обирає тип живлення, зверху або прикурка, або 220 вольт, знизу акумуляторне живлення. Кнопкою Unit обираємо одиницю вимірювання, а плюсом і мінусом виставляємо тиск для автостопу. Якщо підключити адаптер до колеса, то дисплей показує тиск в реальному часі. Обираємо потрібне значення, врубаємо, і як тільки компресор накачає до обраного тиску, він сам вимкнеться. І тут вже незручний мінус. Ми не можемо одразу вимкнути компресор, коли обираємо тиск. Треба чекати 3 секунди, поки дисплей перестане блимати. І тільки тоді компресор запрацює. Дисплей підсвічується першу хвилину, потім тухне.
Він що, номер не забере?
Режиму автовідключення в компресорі немає, тому буде він чекати двох речей, або коли сяде акумулятор, або коли ви за нього згадаєте. Ну, переходимо до тестування. По класиці, по традиції, знімаємо зі Славути запаску R13, спускаємо до півбару та будемо накачувати її до 2,2 бари. Контрольний замір звичайним акумуляторним компресором, потім будемо заміряти на 4-амперному акумуляторі, потім від прикурки і на остаток мережу 220, за скільки воно все накачає.
Так, вставляємо 2,2.
Контрольний замір звичайним автомобільним компресором показав, що колесо накачується за хвилину 10 секунд. Переходимо до дніпроемського акумулятора.
Ну, який той тест.
Спускаємо повітря до 0,5 бару, вставляємо акумулятор та починаємо.
Хвилина 35, тепер будемо тестувати прикурку.
3, 4. Мощь! Потужно. Що? А що за херня? Подожди. Wait. А що, все? Не понял.
Здувся?
Я не знаю, що за говно.
Он там заряжено чи ні?
Да заряж. А ну, нажми кнопку, выключи и включи. Ясно, пора.
Та ну.
Ну не роб. Окей.
Так, хто не зрозумів, пояснюю. Штатний акумулятор Славути з прикурки мав напругу 12,1 вольт, і цього не вистачило для нормальної роботи компресора.
Мультиметр, окей.
І поряд стояв акумулятор, знятий з Сімахи, він заряджений був full 12,4, ну це просто ідеал.
Міряємо. Плюс-мінус. 12,4.
І з нього ми почали перетестувати. Тому як просто з прикурки він не запустився.
Скільки бар? 0,8. Не заглохне? Ну, з прикурки не зміг. Тоді стравлюємо, дубль 2 зараз буде.
Угу.
У мене заклинив цей.
0,7 чисто, да?
0,7 із... Диви. Що за говно?
Крепко.
О, розклинув. Дубль 2. 3, 4. Ні. Ну, хвилина 53. Окей. Стравлюємо. Технології.
Так, акумулятор. Сайонара. Окей. 2,2.
А тут у нас прикол був, що почала світитись прикурка, і як заміряли вольтметром напругу на прикурці, там показувало 12 вольт. Ну це, походу, було 12 вольт холостого ходу, бо потім ми намагались включити звичайний компресор паралельно, але там просадка — це просто холостий хід. По висновкам, хвилина 35 акумулятор під інструмент, хвилина 45 акумулятор автомобільний, хвилина 42 від мережі 220, і давайте тепер спробуємо накачати матраси.
Заряджай, куме. Сюда. 2, 3.
Ось такі матраси зручно качати, тому що там на вході стоїть зворотній клапан, а от спускати їх не дуже зручно, тому що треба його викручувати. Саме оптимальний варіант – це спустити його під власною вагою, а потім як вакууматором гофрою, ну, зайве повітря витягнути. Тоді нормально. Ну, щодо плюсів і мінусів, давайте робити висновки. Плюс, ну, зручність накачування матрасів. Ну і все. А по мінусам це перший мінус. Його ціна 3500 за таку продуктивність, ну, мерзенну якість пластику. Я вже мовчу про силумін та пластикові поршні всередині.
Поршня вона пластикова.
Другий мінус – це розміри. Компресор, він просто пустий всередині. Можна було б його зробити набагато меншим. По розмірам він як кейс для інструменту і постійно з ним кататись таке собі діло. А якщо його розглядати як компресор штатний для авто, то це взагалі абсурд.
Просто бінго.
Наприклад, ви будете просто возити з собою аналогічно два ящики з інструментами, один штатний, другий компресор.
Ну це 220 12 випрямитель іде.
Третій мінус – це керування, логіка та розташування кнопок.
Клас.
Ну, годі там, що компресор для увімкнення треба чекати, поки дисплей стабілізується.
Клас. Надійно. Кілька розеток.
Але переплутати свічі місцями, ну це треба постаратися. Дивіться, я хочу накачати матрас. Я конекчу гофру, і в мене під рукою вже була б кнопка для увімкнення турбіни. Але ні, під рукою в мене вибір типу живлення. Цей компресор можна було б використовувати як слабку повітродувку для прибирання сміття чи розпалу багаття, але ж ні.
Оце говно, оце гофра.
Хоча можна самому розібрати та переставити свічі місцями, що було б комфортніше.
Клас. Просто
Четвертий мінус – це довжина шнурів, шланг і гофр. Dnipro-M, ви реально думаєте, що ось такою жорсткою короткою гофрою буде зручно качати матраси та човни? Але колхоз нас врятує! Беремо кабельну гофру, ліпимо та робимо собі гнучкий довгий шланг для зручності використання. З приводу шнура 220, довжина 1 метр, ну це сильно довгий, я вважаю. Як для компресора, щоб качати колеса на вулиці, наприклад. Ну, на те він акумуляторний, щоб не тягатися з дротами. Я думаю, останній мінус – це слабка комплектація, що нема ні крокодилів, ні шнура живлення для USB, зарядки гаджетів в телефоні. Взагалі таке враження, що цей компресор робили, ну, на лоха. Якщо думаєте, що ціль відео обісрати Dnipro-M і якось захейтити їх, то сходіть самі в магазин, полапайте, потрогайте його. Ну, годі з вас цих оглядів. Давайте будемо закруглятись. Якщо відео вам сподобалось, можете поставити лайк. Якщо сподобалось настільки, що захотіли підписатись, то я не думаю, що буду ще на Dnipro-M робити огляди і взагалі на якийсь інструмент. Хоча там буде кава-машина скоро, на неї стопудняк буде огляд. Там подивимось. До побачення.